Арсен Аваков має привселюдно перепросити в Олега Тягнибока за наклеп. Таке рішення сьогодні ухвалив Печерський райсуд столиці. Захищати честь та гідність у суді лідер «Свободи» змушений був після звинувачень керівника МВС у організації заворушень біля Верховної Ради 31 серпня торік. Тоді акція протесту проти ухвалення законів щодо децентралізації перетворилася на сутичку з правоохоронцями. У силовиків полетіло каміння, димові шашки та бойова граната. Померло четверо нацгвардійців та понад сотня дістала поранень. Тоді Аваков поклав відповідальність за події біля парламенту на свободівців та їхнього лідера Тягнибока. Тепер має місяць, аби спростувати цю заяву.
Я впрямую обвиняю Олега Тягнибока и его партию «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция.
Зобов'язати Міністерство внутрішніх справ України протягом одного місяця з дня набрання рішення законної сили провести брифінг та спростувати недостовірну інформацію, яка була поширена міністром внутрішніх справ України Аваковим Арсеном Борисовичем в той же спосіб, а саме на брифінгу на території Міністерства внутрішніх справ.